Коли ми зараз говоримо про наявність боєприпасів, це постає питання, а що далі? Ну, в принципі, ми з вами розмову почали з того, що далі, її дуже окреслив чітко наш главком ЗСУ, виділивши 5 пріоритетів. Я зараз, рухаючись до завершення, хочу просто під ними підвести риску. Перший пріоритет, він каже, нам потрібна повітряна міць, нам потрібна повітряна складова, саме тому F-16, можливо, Гріпени, ми їх дуже чекаємо. Друге, що він каже, це боротьба з безпілотниками. З одного боку, самим треба продукувати ці дрони, а з іншого боку, протидіяти російським дронам, і в цьому контексті є важливим складова радіоелектронної боротьби. Третє, про що писав Залужний у своїй публікації, якщо зараз щось забуду, то ви мені підказуєте, нагадуєте. Він казав, що важливими є протимінно-вибухові засоби для того, щоб розміновувати широко заміновані російські поля там по 20, 30, 40 кілометрів вглиб. Четверте, це контрбатарейна боротьба, знищувати російську артилерію і, на жаль, визнає переваги росіян у створенні баражуючого, доволі ефективного боєприпасу, котрий ми знаємо, як зветься «Ланцет». Ну і п'ятим пріоритетом є нарощування наших резервів у вигляді мобілізації і людей, мотивованих та навчених до ведення бойових дій. Ось це є відповідь, що робити, коли Північна Корея постачає Росії мільйон боєприпасів, і нам ми не отримуємо від Європейського Союзу. Ви щось хотіли додати, Олександре?
Ну, я скажу, що, слухайте, я би не легковажив. Пам'ятаєте, ми з вами на стрімах розбирали цю ситуацію, і пам'ятаєте, у нас оцінка була в Україні, та ну, що там та Північна Корея може поставити? Ну, в принципі, ну, давайте так скажемо, що вони там, немає жодних ризиків особливих. Ну, от знову ж таки, про інформаційно-комунікаційне, розумієте? І ми з вами, я тоді говорив, я пам'ятаю, я кажу, я би не став недооцінювати, тому що не можна недооцінювати. Ну, мільйон снарядів – це немало.
Це немало.
Це, ну,
Це при темпі 10 тисяч, приблизно так, як зараз є в Росії, те, що говорять експерти, це 3 місяці, більше як 3 місяці.
ну, так це, чекайте, це, ну, так, чекайте, це забезпечення, як би там не було.
Повного забезпечення.
Ми говоримо про те, що нам весь Європейський Союз, я наголошую, всі країни Європейського Союзу. А тут виходить, це якщо, звичайно, це так, ну, принаймні, Блумберг посилається на джерело, на члена парламенту Південної Кореї після того, як він заслухав закрите засідання, на закритому засіданні розвідспільноту якраз Південної Кореї. Ну, є таке джерело. Поки що, я так розумію, це єдине джерело, але судячи з того, що мало хто спростовує, принаймні станом на цю мить, це може бути. Ну, тобто, ми можемо допускати, що це дійсно така цифра, що ми вже теж не говорили остаточно ствердно, але якщо це так, ну так слухайте, це одна Північна Корея забезпечила і так попрацювала для Росії, ну так це виклик всім нам і Заходу. Це, я скажу, без зрадофільства, без перебільшення, Але це певною мірою програний бій і наш, і Заходу в забезпеченні.
І це прояв ефективності автократії, якби це не було жахливо визнавати.
Ну так, я далекий від думки, що такі поставки Північна Корея зможе забезпечувати там раз на квартал, знаєте, ну тому що, є підстави вважати.
Ну, ні, тут є пояснення, тому що, скоріш за все, вони дали запаси, радянські старі запаси боєприпасів.
Так, те, що було на складах, там запаси, я думаю, що не все воно аж настільки і ефективне, все, щоб тут уже, але й не недооцінюю. От, власне кажучи, це ті виклики, ризики, з якими доводиться стикатися, і це теж, до речі, елемент. Ну, от дивіться, це вам і аргумент для Заходу, і для тих, хто пише листи від республіканців інших. Слухайте, а на завтра інший тип загрози, який буде безпосередньо стосуватися інтересів Сполучених Штатів в Азії. З'явиться Північна Корея, з'являться всі, і що, всі Сполучені Штати і всі залишаться осторонь і скажуть, які ви молодці. І це нормально, коли надпотужна держава, якою є Америка, спостерігає за тим, як Кім Чен Ин і Північна Корея здатні продукувати і підтримувати путінську Росію у війні. Ну, от це нормальний стан взагалі, коли я пам'ятаю, я спеціально піднімав архіви і читав от цими днями раніше про Північну Корею, що писали у Сполучених Штатах всередині 90-х років. Ну, казали, та яка ядерна зброя, Північна Корея неспроможна. Та які там, да ну все, голод в Північній Кореї, треба гуманітарну допомогу надати і так далі. Чим це закінчилось? Ну, оце зараз цим закінчилось, що Північна Корея ядерна зброя, балістичні ракети, які Кім запускає, коли йому заманеться і лякає всіх союзників Сполучених Штатів. І Північна Корея – це мільйон снарядів для Росії. А чому так сталося? Тому що стався рівень недооцінки загроз, рівень того, що не треба втручатися, не треба, все буде окей, все буде стабільно, все буде нормально. А ось тепер є наслідки. Ну от, на жаль, так складається.
Олександре, ми сьогодні взагалі не зачепили фронт, але обіцяли, власне, нашим глядачам, що про один елемент цього ми проговоримо, маю на увазі про анонс. А отже, сьогодні з російських телеграм-каналів стало відомо про те, що ракета «Атакамс» накрила черговий штаб російської армії уже на лівобережжі Херсонщини. Цей напрям особливо цікавий з контексту того, що це ділянка, де Україна зараз провадить, вочевидь, наступальні дії, і це один із тих напрямків, де дуже активно, вочевидь, це все відбувається і поки що втаємничено. Йдеться про те, що у цих ото пабліках пишуть про те, що внаслідок цього удару постраждав, як мінімум був поранений, хоча тут перевірити можливості у нас немає цю інформацію, новий, новопризначений, кілька днів тому призначений командувач лівобережного угруповання військ противника генерал-полковник Теплинський. Це угруповання військ називається Дніпро в окупантів.
Я не прошу вас підтвердження цієї інформації, тому що я цілком свідомий, навряд чи ми з вами знаємо про те, чи сталося це чи ні. Радше про інше. А чому командувача російських окупантів на лівобережжі Херсонщини було змінено? Б, наскільки це важлива персона зараз для окупантів, щоб відстояти цю територію, коли ми говоримо про наступ наших сил там?
Ну, я скажу, по-перше, що, ви знаєте, ми з вами говорили про лівобережжя неодноразово і про те, що там можуть бути цікаві події. От зараз ми їх спостерігаємо, ну бачите, що бойові дії ведуться на лівобережжі фактично. Вони ведуться. І, вочевидь, я так розумію, що Збройні сили України не виключає, я думаю, командування рішення про те, що можуть зважитися на більш масовану операцію, тобто пов'язану з форсуванням Дніпра. Можливо, це може бути один із задумів. Я не кажу, що він єдиний і що він буде точно. Чому? Ну, по-перше, дивіться, як мені видається, все ж таки ворог не зумів в повній мірі досягти зараз цілей під Авдіївкою. От я зараз бачу різні оцінки, і всі ці оцінки сконцентровані щодо бойових дій безпосередньо на Авдіївському напрямку. Де просунувся ворог, які сили залучив, все це важливо оцінювати, безумовно. Але зверніть увагу на Авдіївський напрямок з цієї точки зору, що мета була в тому, щоб витягти наші сили із правобережжя Херсонщини і витягти з Мелітопольського напрямку. Тому було в першу чергу в межах операційної зони ОСУВ Таврія обраний напрямок, бо з Мелітопольського напрямку швидше можна перекинути на Авдіївку. Один напрямок, один командувач відповідальний за оборону там і за наступ там. І мені здається, що це був першочерговий мотив ворога, але вони не досягають зараз цієї цілі. І навіть за умови, що вони можуть досягти безпосередньо просування в Авдіївці, і навіть якщо допустити поганий сценарій, найгірший, тобто, що там наші сили будуть вимушені відійти, ворог захопить, але за умови, якби нам вдалося при цьому почати дії на лівобережжі Херсонщини, ну, знаєте, я постійно кажу, що на війні є рішення погані, дуже погані, але це було б не дуже погане рішення, яке б дало нам здобутки, і ми би, ну, в результаті ось цього, не хочу казати розміну, ну, можливо, ось дійсно такого розміну, отримали би набагато більше. І я думаю, що ось ця гра за ініціативу, стратегічна гра і змагання між українським і російським штабами ведеться от зараз. Ну, і
Лівобережжя Херсонщини теоретично, от на сам кінець, це може бути такою історією, як харківський наступ?
Не виключено. Не виключено. Давайте подивимося, що як мінімум не таке щільне мінування там, як на тому ж Мелітопольському напрямку, раз. Ну це за умови, що буде ця операція. Інша ціль цієї операції, яка проводиться, я не виключаю, що це може бути сковування російських підрозділів там на лівобережжі, недопущення їх переміщення на інші напрямки, що теж може відігравати свою роль.